Ласкаво просимо до міста Чернівці на третій всеукраїнський чемпіонат з хореографічного мистецтва ART Dance. Поки ви сидите вдома, переглядаєте це відео, учасники з різних міст Західної України вже реєструються, аби незабаром здивувати вас всіх своїми вміннями та майстерністю. Я хочу підійти до дітей, а вони від мене чогось тікають. Доброго дня, дітки, не тікайте, розкажіть, звідки ви приїхали?
Звідти. З Хмельницької області. З Хмельницької області.
А чим будете сьогодні дивувати суддів і глядачів?
Танцем.
Що саме будете танцювати?
Ковбойський. Ковбойський танець.
А як ви вважаєте, чому саме ваш колектив має перемогти?
Ми найкраще вміємо танцювати, ми довго готувалися.
Учасники вже помітно хвилюються, а отже, пора розпочинати перший тур чемпіонату ART Dance.
Добрий день, дорогі гості та жителі нашого міста! Вітаємо вас! Привіт усім, хто не байдужий до танцю, до танцювального мистецтва. Сьогодні на цій сцені радувати нас своєю хореографією будуть кращі із найкращих. ART Dance 2017 – це грандіозний чемпіонат для танцювальних майстрів і шанувальників феєричних дійств. Ми збираємо найталановитіших, найамбітніших танцюристів для того, аби визначити, хто з них кращий.
Звичайно, під ваші оплески, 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 оплески.
Доброго ранку, розкажіть, звідки ви приїхали і як називається ваш колектив?
Ми приїхали із міста Скала, та наш колектив називається «Фортуна».
А з якою метою приїхали на цей конкурс?
Ну, ми хочемо виграти.
Ми хочемо перемогти і поїхати в Київ на фінал.
Доброго ранку вам, гарні дівчата у вишиванках. Розкажіть, звідки ви приїхали?
Ми з Чернівців.
А як називається ваш колектив?
Україночка. Ми хочемо перемогти, ми хочемо побачити суддю.
Людям щастя.
Що будете танцювати сьогодні?
Перлину Україну. Танець.
Український народний танець, так?
Так.
Ми перший раз взагалі, дуже приємно, що нас запросили, дуже багато колективів, діти побачили інші колективи, діти показали себе, бачать рівень інших колективів, бачать, чого варто прагнути далі. І я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися.
Я так розумію, що це ваш перший, але не останній конкурс ART Dance.
ART Dance, так. Взагалі конкурс не перший, але ART Dance перший. Надіюсь, що не останній.
Ви хочете далі брати участь у чемпіонаті ART Dance?
Так.
Приїдете ще?
Приїду.
Поруч зі мною зараз бог танцю Владислав Яма. <laughs> Я думаю, що він не потребує представлень. Владиславе, у вас так багато перемог, звань і нагород, що я думаю, ви самі, мабуть, навіть не пригадаєте, скільки їх всього є. Поділіться секретом успіху.
Ну, колись я ще, мабуть, в семирічному віці якось відчув, що в мене виходить ніби непогано танцювати. І я відчув, що це моє, і я намагався все своє життя вкладатися в цю справу на 100%. Ось і все.
Танці – це ваше життя. Як вдається поєднувати весь цей шалений ритм?
Да, насправді це цікаво, це моє. І я від жодного виду якоїсь іншої діяльності не отримую такого задоволення, як від танців, як від суддівства якихось змагань. Тому втома, вона завжди приємна. Я насправді щаслива людина, тому що це моя улюблена справа, і я Це дуже ціную.
Щодо конкурсу, що б ви могли порадити дітям? Як їм досягти успіху і таких результатів?
Дітям треба тренуватися, треба не жаліти себе, але насправді я більше порадив би викладачам та тренерам все ж таки бути більш сучасними. Сьогодні в мене, ну, є декілька претензій до них. Є номери класні, є цікаві, але є і насправді застарілі. От такого хотілося б бачити якнайменше.
А з фаворитами вже визначились?
А ну, поки що ще не всі виступили, але декілька, так, 3-4 номери були, від яких я в захваті, а це насправді буває не так часто. Шановні діти, танцюристи, батьки, бабусі, дідусі, я закликаю кожного з вас відвідати насправді цей чемпіонат, третій всеукраїнський чемпіонат танцювальний, що називається ART Dance. Тут цікаво, тут феєрично і тут круті судді. Приїжджайте.
Ще один золотий чемпіон у номінації «Естрадний танець» категорія юніор. Зразковий танцювальний колектив «Орхідея». Орхідея також має можливість поїхати до Києва і Вітаємо вас! Від голови суддівської колегії за кращий костюм від Влада Ями нагородження отримає Іванна, колектив «Орхідея». Вітайте цю красуню! Оплесками, оплесками!
Ми вітаємо зразковий танцювальний колектив «Орхідея» з багатьма перемогами. Тож розкажіть, що саме ви сьогодні здобули на цьому конкурсі?
Всіх вітаю! Сьогодні ми на конкурсі здобули 2 золота, 3 срібла, чим дуже задоволені. Ми привезли 5 постановок хореографічних, получили колосальне задоволення від сьогоднішньої конкурсної програми. Хочу подякувати щиро своїм батькам, а особливо моїм дітям, які слухають мене, підтримують, і ми з ними творимо все, що ви бачили.
Ми вас вітаємо з проходженням у фінал у Київ. Коли будете починати готуватись?
Тільки приїжджаємо, негайно приступаємо до роботи.
А які у вас взагалі емоції, діти? Як ви, стоячи тут з цими нагородами, як це себе почувати з золотими чемпіонами? Більше слів нема, лише такі емоції, так?
Звісно, що є. Ми дуже приємно вражені, адже завжди приємно отримувати нагороди за нашу нелегку працю.
У кого ще які емоції, враження, дітки? Як ви себе почуваєте? От, тримаєш цей кубок, що тебе переповнює?
Мене переповнює, що ми виграли на цьому фіналі.
Ви, мабуть, горді, ваш хореограф також пишається вами.
Найкращий подарунок, тому що в мене день народження, все, що вони здобули сьогодні, це найкращий подарунок для мене.
Керівнику.
Девіз, який ми хочемо обов'язково сказати.
Цих двох прекрасних танцівників поєднали саме танці. Тобто ви живете танцями і живете з танцями. Ви створили колектив Apache Crew. Скажіть, важко було його створювати і як взагалі працюється?
Створювати було неважко, а працює це достатньо функціонально.
И эффективно.
Все.
<laughs> Да, достаточно эффективно мы работаем уже несколько лет. И продуктивно, нам кажется, да? Вроде производим достаточно много.
Маючи такий досвід, що ви можете побажати молодим танцівникам, як їм далі йти до своєї мети?
Мне кажется, очень важно любить это дело от начала и до конца и растворяться в этом полностью. От этого зависит успех. Мне кажется, любого дела, не только танцев, ну, танцев в частности.
Да, потому что в жизни будет очень много испытаний у этих юных артистов, которые будут подвергаться сомнениям их желаний. Сейчас они все такие яркие, такие жаждущие, у них глаза светятся, а со временем жизнь будет их проверять, и хочется, чтобы, наверное, их вера внутренняя в их дело была достаточно сильна, чтобы они продолжали это творить. Потому что здесь, в этом городе, сегодня я обнаружил очень много талантов. Я, в принципе, всегда был уверен в том, что дети часто езжу и вижу, какой уровень танцевальный. Да, педагогов не хватает, а дети талантливые. То есть они рождаются, да, но их некому, так сказать, учить. Но в любом случае есть педагоги даже здесь сегодня, по которым ты можешь, по детям ты можешь сказать, да, какой педагог, и также эти дети у какого-то педагога раскрываются, а у каких-то педагогов ты смотришь, что дети сильные, а педагог не дотягивает. Поэтому внимание, да, родителям, внимательнее относиться к подбору школ. Понятно?
Тобто загалом щодо організації конкурсу, щодо проведення конкурсу, щодо всіх дітей, ви задоволені, я правильно розумію?
Ну, конечно, видеть детишек на сцене, видеть, как у них у самих горят глаза, с каким восторгом они танцуют, как это им приносит удовольствие. Ну, для нас это тоже праздник. Мы смотрим на них, умиляемся, вдохновляемся. И действительно, Толик правильно говорит, очень, очень приятно видеть детей, талантливых, которые попали в правильные руки, которые попали к талантливым педагогам и к людям, которые знают, как растить детей, растить таланты.
Дякую.
Обязательно принимайте участие в чемпионате ART Dance, потому что именно здесь проверяются ваши силы, и это такой пинок, чтобы дальше развиваться, не стоять на месте. А нам будет приятно радоваться вашим успехам.
Я за лучшее время, за лучшее времяпровождение для в первую очередь ребенка, второе, наверное, для родственников, которым полезно помогать своему чаду. Поэтому третий Art Dance Festival ждет вас.
Максимум Dance Studio. У їхньому виконанні танець Policeman. Вікова категорія юніор.
Золотий чемпіон категорія Children нагороджується колектив Maximum Dance Studio. Дівчата, виходьте. І можете сказати до зустрічі у Києві. Побачимось!
Ілля, ви молодий танцюрист і вже дуже багато чого досягнули. Скажіть, як вам вдається поєднувати і роботу, і танці? Чи танці це ваша робота, чи танці це ваше життя? Взагалі, що для вас танці?
На самом деле танцы для меня сейчас являются всем. Это для меня и работа, для меня это и удовольствие, для меня это и также способ самовыражения. Поэтому сейчас ну, танцы это мой способ жизни. Я так живу, я этим живу, и иначе сейчас просто не выходит.
А як вам конкурс? От ви дивилися на цих дітей сьогодні протягом дня. Чи хочете ви викладати саме у таких діток? І що ви хочете викладати? Ви вже викладаєте, власне, але що плануєте на майбутнє?
Ну, я скажу, что, наверное, по сравнению с прошлым годом, прошлым фестивалем, который я был, я вижу, что немного, наверное, есть коллективы, которые подросли в каком-то понимании. Я скажу, что не очень много, но есть хорошие коллективы с народной хореографией, есть современные, есть уличные и классические тоже есть. Поэтому я вот смотря, есть, я вижу, есть коллективы хорошие, например, и дети, которые, у них есть хорошая подготовка, которых их развивают, которые танцуют достойные танцы, то есть руководитель работает достаточно хорошо. Он как сам развивается, так и развивает своих участников. И были некоторые коллективы, которые мне прям вот хотелось с ними поработать, потому что они подготовлены, они интересны, они живут танцем, это очень чувствуется. То ли это современный танец, то ли это народный, он несут культуру в себе, это очень здорово.
А як сама організація?
Фестиваля самого?
Да.
По поводу Черновцов у меня, ну, хорошее очень впечатление. Второй раз здесь, и все очень хорошо проходит. И хорошо, по организации, по фестивалю я скажу, что я очень доволен. Как она подходит, какая хорошая сцена, хороший звук, хороший свет, и мне нравится.
Ви вже вдруге в Чернівцях. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що вам подобається наше місто, наші діти, наш фестиваль, чи, можливо, ви тут наречену шукаєте?
Я здесь никого не ищу, я просто думаю и надеюсь на то, что организаторам понравилось то, какое мое мнение по поводу Танцев, которые я сужу. И поэтому они меня приглашают. Мне кажется, интересно, потому что я езжу достаточно, ну не скажу, что прям очень много, но езжу в разные города по Украине и вижу разный уровень, разные коллективы, и у каждого свой подход. Поэтому мне очень интересно будет, как происходит это здесь, на западе Украины, где это происходит. И здесь, на самом деле, именно на Западе очень хорошо еще достаточно осталась эта культура, народная культура, потому что есть города, в которых практически это уже все иссякло и не осталось. Поэтому здесь очень хорошо и хочется, да, уделить внимание народному танцу, так как детей хорошо, хорошо изучают это.
Що ви могли порадити дітям, як їм розвиватися на основі власного досвіду?
Хочу посоветовать, наверное, и как участникам детям, так и руководителям, чтобы была школа, чтобы они развивались, чтобы у них была конкретная подготовка, что это в будущем будет им помогать, чтобы руководители это знали и наставили на детей, чтобы они имели физическую подготовку, чтобы они также духовно развивались и смотрели очень полезную информацию, слушали информацию. То есть, знаете, не находиться в одном таком городе, где вот все происходит, а ездить, брать мастер-классы, ездить на фестивали, учиться, читать и видеть информацию. Потому что информация сейчас развивается очень быстро, она очень меняется. И нужно быть в этой, так сказать, в этой атмосфере.
Ми вітаємо ще одних золотих чемпіонів, які 13 травня 2017 року матимуть змогу змагатися за призовий фонд у 100 тисяч гривень у фіналі у Києві. Розкажіть, звідки ви? Як називається ваш колектив?
Народний аматорський ансамбль танцю «Колос». Ми з Кіцманського району, село Мамаївці.
Я вас вітаю ще раз з перемогою на цьому чемпіонаті. Скажіть, які емоції ви зараз відчуваєте?
Тільки щастя і радість.
Море емоцій і хвилювання, і ще лиш тільки не було.
А як довго ви займаєтеся танцями і чому?
Я з 10 років. Тут як хто. Ми дуже любимо танці. Ми цим живемо, це єдиний спосіб життя.
А як би ви могли загітувати тих дітей, які, можливо, не дуже хочуть займатися танцями або ще не займаються? Що ви можете їм сказати, щоб вони обов'язково займалися танцями? Заради чого потрібно таке?
Ну, можемо їх запросити у наш колектив. Нам потрібні учасники.
Коли ви виходите на сцену, що ви відчуваєте?
Радість! <laughs> Да.
Ми даруємо глядачам щастя, посмішку і все, що можна тільки передати танцем.
А будете ще брати участь у цьому конкурсі «Артденс»?
Звісно, будемо. Звісно, будемо.
Звичайно.
Тоді до зустрічі у фіналі у місті Київ. Вам удачі! Дякую!
Ви знаєте, насправді організація трошки для мене підозріло це все, тому що всі виглядають настільки спокійними і настільки все чітко, все вчасно.
Що я трохи здивований.
Приємно.
Я завжди, звичайно, я завжди ніби відчуваю, як хтось має нервувати, але цього не відбувається.
Це дуже добре.
Все класно погоджено, мабуть, репетицій було багато. Тобто в мене немає зауважень взагалі.
Перший тур третього всеукраїнського чемпіонату з хореографічного мистецтва «ART Dance» вже завершується. Попереду лише найцікавіше.